Всім привіт, колеги! І так, сьогодні в нас останній день уборки сої. Остання культура в нашому маленькому господарстві молодого одноосібника. Зараз їздимо на дві діляночки. Одна діляночка там десь чотири і п'ять і одна тридцять соток, де посіяна сойка Максимус. Тому кому цікаво, який буде врожай, е- яка буде соя на вигляд, беріть, запаруйте чайок, каву, влаштовуйтесь на свій диванчик, включайте ютубчик і гайда накидайте отаких от лайкосів. А ми заводимо цього дракона МТ-зона. Я летів МТ-зоном, бо треба жатку забрати до класу, а батя на свіжо складеному газончику, якого ми привели, можна сказати так, до ідеала. Перебрали від А до Я. Залишилося ще перебрати одне, це тормоза. Щось не подобається тормоза. Тому гайда, сідайте на диванчик, моститесь, гарного перегляду. А ми чекаємо гарного результату. Всім па-па. Жатка вже на місці, комбайн пре. А ми з Божою помощью їдемо збирати сойку. Тому спостерігайте. Клас наш вже обігнав, а ми помаленьку веземо саме золото. Маленьке сердечко комбайна жаточку. І так, трішки у нас виявилася затримка, е, бо відійшло стебло, трохи влага була вночі, відійшло стебло. Почекали до трьох годин, йде поки місць нормально, підлаштувались, все чітко. Тому спостерігайте, ставте лайкоси. Сільське господарство воно завжди нелегке, є завжди якісь свої нюанси. Лайк. Ну що, комбайн піднастроїли, почекали, поки стебло підсохне. І жнива, можна сказати, почти вдачно розпочались. Сойка збирається, врожай зовсім скоро. Ще трішки пару кружків і перша машинка буде вже зібрана. Ну а що ж, ми спостерігаємо, скільки вона нам дасть. Соя на вид непогана, я вам скажу, достойна. Перший бункерок, мигалочка засвітилась. Зараз будемо бачити, що у нас буде по чистоті сойка.
Перший бункер. Ось таке зерно. Вигляд сої з комбайна. Соя наче непогана. Щось трохи сипе. Главний наш комбайнер, дядь Коля. І його вірний друг Клас. Соя вже підсохла. Збираємо. А результат покажемо в кінці. Після вагів. Будемо відправляти першу машинку. Набиваємо повненькою. Зараз поїдемо, зважимось. Все. Все, машинку відправили. А ми з дядькою Колею хазяйнуємо далі. Главний оператор Ніколай.
Другий бункерок. Ну що, я думаю, врожайність буде хороша. Маса непогана. Сойка сипе на вигляд непогано. Ми вже на фінішній прямій. Мигалочка моргає. Сойка в бункері є. Зараз висипемось. Ще один проходик і діляночка буде зроблена з Божою помощью. Ну що, колеги, проходимо останні гони, ще два заходи, і в цьому році, по суті, вже буде все. Висипали вже два повнющих бункера і один трішки там засипали на машину, і ще будемо домолочувати. Показую вам вигляд, як виглядає соя. Комбайн підбирає дуже гарно, гарний зріз. Все чітко. Комбайнер во. Є від кого повчитись, набратись трошки практики. Що я вам скажу? Мати б ще такого комбайна було б дуже прекрасно. В своєму житті треба ставити цілі, йти до певної мети. Бо життя ми живемо один раз і треба його прожити так, як ми його хочемо. Тому лайкос, ще трішки і буде результат. Давайте, ви спостерігайте. Закінчили ми цю діляночку з Божою допомогою. Зараз будемо відцепляти жаточку і їхати ще на сою Максимус. Ще один кусочок. Там насіння будемо збирати собі, напевно, залишимо на посів. Тому спостерігайте. І так, врожайність сої у нас склала е, два і два центнери. Так що результат на цей рік непоганий. Лайкос і підписка з вас. Всім па-па.